Ну що, ви готові? перше грудня. Відкриваємо адвент від Nuxe. Е, хто не знає, Nuxe. Ні, давайте з самого початку. Кожен рік я відкриваю два адвенти. Один шоколадний і один косметичний. Це почалось, коли ми зустрічали двадцять перший рік. Я купила собі адвент-календар від е, українського бренду Scrubber, містер Scrubber. Що маємо в результаті? Маркетинг у них просто рівень Бог, бо той адвент був дуже яскравий, цікавий, з картинками, з розпов... з рекомендаціями фільмів, серіалів, новорічних книг і так далі. Коротше, його було дуже цікаво відкривати. Але сама косметика просто дніще, <laughs> я не знаю, мені взагалі нічого не сподобалось, крім е, коф... е, кавового скрабу, тому що, вибачайте, ну просто жмих кави важко зіпсувати. Минулого року вони зробили дуже красивий адвент про Україну. Цього року у них якийсь дуже красивий адвент про е, знаки зодіаку. І знову ж таки я подивилась наповнення, воно гівно. <laughs> От і все. Містер Скрабер – це косметичний бренд для дівчат вісімнадцять-двадцять, максимум двадцять п'ять років, які не мають проблем зі старінням шкіри, які з сухістю, ну, тобто у них немає проблем зі шкірою, їм просто прикольно чимось маститися, це містер Скрабер для них. Наступного року в мене був адвент від L'Occitane. Я тоді не здогадалась перевірити, чи працює цей бренд з Росією. Виявилось так, що працює, але виявилось, я вже його купила, тому я вирішила його відкрити. Також мені не сподобався, тому що він був повний е, пробників кремів для рук. Е, отаких от, от штучок. Але бачите, я рік досі їми користуюсь, у мене досі лишився оцей великий, він був в останньому віконечку. Коротше, ну, в принципі, зручно мати адвент-календарі, тому що вони дають тобі двадцять чотири-двадцять п'ять маленьких пробничків своєї продукції, і тобі вистачає, ну, мені вистачає їх на рік. Але цього року я вирішила купити адвент-календар від фірми Nuxe. Це не Nix декоративна, багато хто плуте. Це французький middle market, мені здається, бренд, ну, доволі недешевий. Він або не... Коротше, він не співпрацює з Росією, наскільки я зрозуміла, тому що бот його не знає, а на сайті, на якому я шукала цю інформацію, було написано, що <clears throat> ні, не співпрацює.
Тому, коротше, наче можна купувати. Вони відомі своїми оліями для догляду. Коротше, це доглядова косметика. І мені дуже подобається їх календар цьогорічний. Дивіться, яка блискуча краса. Отак відкривається, отак він у мене буде стояти. І тут двадцять чотири віконечка. Сьогодні ми відкриваємо перше. I'm so excited and I can't hide it. Але я думаю, що я знаю, що буде в першому, тому що я дивилася огляди на Нюкс минулорічні, і там в першому віконечку завжди була олія. Так, і це, <laughs> цей рік не виключення. А, о, тут що ще написано. Коротше, отака от, бачите, баночка. Ну, це не маленький формат для олії. Тут все написано французькою. Я французьку не знаю. Тут ще на віконечку щось написано. Також французькою. Круто. <laughs> Ну, буду шукати, що це таке, але мені здається, що це їх олійка. Давайте занюхнемо. Угу. Ну, пахне, мені не дуже подобається. Якоюсь трояндою чи що. Що він? О, Multi-Purpose Dry Oil, Face, Body, Hair. Да, то, що я казала. Олійка для всього. Для волосся, для сухої шкіри, для, коротше, всього. От, і вона прикольно пахне. Будемо використовувати. Мені так подобається. А, все, грудень почався. Скоро новий рік. Подаруночки. Все, так. Там ще просто такий сніг красивий за вікном іде грудками. Тому я кайфую. Давайте, поки я їм, а малий спить, розповім вам, що відбувається взагалі. Таке, мабуть, їсти розповідати була погана ідея. Повністю ігноруйте безлад, тому що я зараз буду це прибирати. Коротко кажучи, що відбувається. <laughs> Треба поправити. Коротше, перше грудня, отже, значить, почався мій один з найулюбленіших місяців в році, тому що ми чекаємо на Новий рік. Очікування Нового року – це моє найулюбленіше. Боже, який там сніг! Просто подивіться.
Ну, let it snow, let it snow. У мене ще оця ялинка така красива. Просто кайф.
І також, мало того, що це найулюбленіший мій період, так і ще у мене цього місяця рік каналу. Рік, як я почала вести цей канал. От. Я вирішила Зробити щось таке цікаве, щоб відсвяткувати і Новий рік, і рік <laughs> каналу. Я вирішила зробити Vlogmas. Як хто не знає, Vlogmas – це придумали американські блогери. Що вони роблять протягом місяця з першого по двадцять п'яте грудня до свого Різдва вони знімають влоги і викладають. Тобто місяць влогів, інакше кажучи. Майже місяць, тому що вони роблять це до Різдва. Тому він називається Vlogmas, влог, а потім друга частина слова Christmas. Vlogmas. От. Е, я вирішила робити майже Vlogmas, тому що, по-перше, я не буду, скоріше за все, знімати кожен день, я буду дуже старатися, але я розумію, що через те, що в мене мала дитина, можливо, не вийде. По-друге, я буду знімати не до двадцять п'ятого, бо я його не святкую, а до тридцять першого. От, до самого, ну, може навіть до першого. Коротше, до самого Нового року. Це дуже важко, я думаю, тридцять один влог зняти за тридцять один день. Я думаю, це буде супер важко, тому я ж кажу, скоріше за все, не буду кожен день знімати. От. Але, коротше, робимо такий прикол. Кожен день буду викладати відео. Або не кожен день. Ну, максимально часто, максимально часто, наскільки це можливо. І також будемо намагатися робити в кожному відео щось новорічне, щоб підняти настрій, тому що Vlogmas взагалі е, такі мають Christmas mood, тому що люди зазвичай в грудні готуються до святкування, прикрашають оселі, купують подарунки, оце все. І це все я буду фільмувати і викладати. Тому, коротше, я думаю, що я просто вб'ю кількох зайців цим влогмасом, тому що я і зафільмую перше, перший новий рік мого малого, що це дуже круто, як ми готувалися до нього, все це першу зиму мого малого. Я відсвяткую рік свого каналу тим, що буду кожен день викладати відео. Ем, і просто Vlogmas – це прикольна річ, <laughs> я люблю сама їх дивитися, тому чому б самої її не зняти. Ем, так, це все, що я хотіла сказати. Коротше, тепер не дивуйтеся, ви будете бачити маленькі, короткі, скоріше за все, відео, але кожен день. Далі, прикол номер два. <laughs> Я вчора, просто я на нього дивлюсь, тому вирішила вам розказати. Я замовляю на о ел ікс останнім часом для малого різні круті речі б у ем, за низькими цінами. Тобто, от є, наприклад, такий, така фірма Рейма, це фірма дитячого одягу, е, яка, ну, дуже крута, вона дорога, там все коштує, е, навіть якась маленька рукавичка коштує півтори тисячі. Ем, вони такі, ну, вони термо, вони прям, що можна на лижах в них кататися. От, ем, і Там комбінезони по чотири-шість тисяч коштують. Коротше, дорога і хороша фірма. Я думаю, блін, я б хотіла, щоб мій малий ходив в Рейма, але мені ж супер давить жаба купувати йому щось за шість тисяч, що він проносить три місяці, бо він виросте з того. І вирішила купувати на O L X. Ну і не тільки Рейму, да, просто все, наприклад, стілець для купання Angel Care, що я вам показувала в минулому відео. Це також з O L X. Чому? Тому що я купувала ванночку Angel Care за майже дві тисячі, тисячу шістсот чи тисячу триста, тисячу триста, по-моєму, якою ми користувалися там три-п'ять разів. Я побачила, що вона ідеальної якості, вона дуже хороша, але три-п'ять разів за тисячу триста це дорого. І тому я вирішила, що стільчик я також хочу Angel Care, тому що я вже впевнилась в якості, але я не хочу платити цілу суму, тому я купила його на O L X. І також десь тут, <laughs> в цьому хаосі, мають бути такі пінетки. Так, це Рейма, вони термо, вони з хорошої якості, все. Нові коштують, теж там, я не пам'ятаю скільки, але біля тисячі, по-моєму. А це БУ сто п'ятдесят гривень, тому що тут є трошки потертості на п'яточках. Мене взагалі ці п'яточки не кантують, потертості на п'яточках не кантують. Тому я вирішила їх купити, сто п'ятдесят гривень, пожалуйста, від Рейма термо, хороші пінетки на зиму. Правда, вони на осінь скоріше, тому я їх надягаю у нас, типу, носочок, оце і ще пінетки від самого комбінезону, і тоді йому тепло. Також, ну, коротше, це замовляла, все було добре, все приходило. Якщо от якісь нюансики, типу потертостей, то жінки відразу фоткали ці нюансики і виставляли в оголошення, що типу зверніть увагу, тут є нюанси. От, і я так вже довірилась людям, і рано це зробила, тому що я замовила футмув в коляску. Е, найкращі футмуфи, е, мені здається, у Cybex і у цієї фірми Voxy. От, і я побачила футмув від Voxy кольору, як моя коляска. От, за дві тисячі гривень. Новий коштує біля шести. Шість навіть з чимось, майже сім. От, я така, блін, ну круто. Нап-, е, замовила просто по O L X доставці, не зв'язуючи з продавчиною, така все. Е, продавець сама мені написала, коли вже прийшов футмув у відділення, вона написала, е, що футмув прийшов, забирайте. Я така думаю, ну, я переживаю, ну ладно, написала, типу, sorry, сьогодні-завтра не зможу, післязавтра заберу. Кажу, на ньому е, немає ніяких нюансів, можна не перевіряти, бо я перестала навіть перевіряти, так довірилась людям. От, вона така каже, так, немає ніяких нюансів, але, звичайно, можете перевірити, але ми дуже е, охайно з ним поводились, і, типу, донька взагалі не сиділа в колясці, тому він майже не вживаний. Я думаю, ну круто, новий футмув в ідеальному стані за дві тисячі гривень, кайф.
Е, забираю його на новій пошті, відкриваю і дивлюсь, дурна, на оцю частину. Така, ну, виглядає новенько, а це зовнішня частина. Така, виглядає новенько, круто. Потім побачила, що от на цьому місці є патьоки, е, такі коричневі. І моя голова думає, що це, мабуть, тут ножки. І, мабуть, вони були в снігу, їх, його посадили, і от такі патьоки. Думаю, ну, якщо тут ніжки, мого малого також ніжки будуть. Тут ніжкам не, не страшно, що це патьоки. Думаю, ну все. Якщо тут тільки патьоки, то не страшно. І забрала. І дві тисячі полетіли е, хазяйці. Прийшла додому, і що я бачу? По-перше, не працює змійка. Повністю. Роз... Отут з цього боку вона навіть відірвана. Коротше, відірвана змійка, собачка просто виглядає як кусок лайна і валяється поряд. Ем... Далі, оці штуки, куди просовуються ем, ремінці коляски, виглядають просто як якийсь жах. Я не знаю, що вони з ними робили, вони просто виглядають ужасно, наче вони самі це прорізали. Ну, подивіться. По-третє, оці патьоки. По-четверте, отут такий підозрілий, ем, підозріла ліпучка. Відкриваю я сайт Voxy, це Voxy Urban, дивлюсь, а тут мав би бути пінгвінчик. Це така подушечка, тобто тут мала б бути подушка, її немає. А, коротше, виглядає жахливо, в жахливому стані, немає подушки, є якісь патьоки, не працює змійка, все обшарпане. Ну так, здалеку прижмурившись, воно виглядає норм, але зблизу це просто жах. Я пишу тій жінці. Ну, це ви називаєте без нюансів, і скидаю ці фотки зломаної нахрін змійки, порваної собачки, від, це потьоки, дірки, кажу, що це, це ок. І я перевіряла, було нормально. Я думаю, ти, ти хочеш сказати, що це нова пошта, да? Розтрощила. <laughs> Ну просто дивіться на. Не знаю, вам видно чи ні. Ну як ти собачку, це точно не нова пошта, це так вона і була. Написала, ну, ми користувались дійсно дуже обережно, я давала кумі. І кума, можливо, так пошкодила. Я така, ну, вже прикольно, да? Вже пише в оголошенні після однієї дитини і та майже не сиділа, а потім виявляється, що кума її використовувала. Я пишу, добре, а де е, ви діли пінгвінчика? Не було його, коли ми покупували. Я кажу, ви купували БУ? Бо я відразу зрозуміла, що БУ, бо, по-перше, ще немає однієї частини, <laughs> просто ця част... цей футмув відразу на велику коляску, а у цьому комплекті ще є футмув на люльку. От, мені не треба його, але він був у комплекті. Якби вона купувала нову, їй би дали в комплекті і на люльку, і велику, і цього пінгвінчика.
Я кажу, ви купували БУ? Ні, ми купували нову, але так у жінки з перекупи з рук. І я розумію, що вона купила БУ, БУ цей футмув, тобто вже їм хтось користувався, вже він прийшов їм без пінгвіна, да? Вони їм покористувалися, можливо, навіть нормально, а не так, як вона каже, майже не користувалася. Потім вона дала ще подрузі покористуватися. В результаті вона мені продала за дві тисячі футмув після трьох дітей мінімум. Та неважливо, скільки дітей у ньому сиділо, якби він був в ідеальному стані, але він повністю нахрен розорваний. І я вже ж не можу нічого зробити, бо я вже забрала дура з нової пошти. Треба закарбувати собі в пам'яті, що всякий раз, коли ти береш БУ річ з змійками, перевіряй змійку, перевіряй всередину, бо я дебілка просто глянула зовні така, ну наче зовні плям немає, ну кончено. Коротше, тут ще отакий, отакий тут штука, і немає карабіну, який би фіксував. Тобто ці вірьовки отак затягуються, але карабіну, щоб їх фіксував, немає. Коротше, е, ну я не знаю, можна купити карабін, але я думаю, що може навіть... Я запитаю в ательє, чи є у них карабін, але якщо немає, в принципі, там можна зав'язати на болтик. Ну просто, знаєте, якби мені чесно сказали, не працює змійка, нема карабінчику, нема подушки, отакі-то патьоки, я би не за дві, я б за дві тисячі не купила, бо там є за три, наприклад, в ідеальному стані, з пінгвіном, з документами, з усім вообще ідеальний. От, я б тоді краще за три купила повністю в ідеальному стані, ніж за дві отакий. Ну, коротше, да, мене кинули як лоха, але вона написала: сходіть в ательє, запитайте, скільки коштує поміняти змійку, я вам перешлю ці гроші. Ну, у мене виходу немає, я все одно піду в ательє, запитати, скільки коштує поміняти змійку, запитати, чи є у них карабін, запитати, <laughs> не знаю, ще щось. Просто я думала, що я куплю, дурна, наївна, я думала, що я куплю і відразу в той же день малого посаджу в ньому і, і повезу додому. А виявилось так, що мені тепер ще з ним працювати хер зна скільки, і непонятно, що робити, ну, коротше. Розстройству моєму нема предела. Ну, по-перше, бабка надвоє сказала, що не, невідомо, може вона мене просто заблокує в вайбері і все. От. А, ну, коротше, це така мораль цій басні такова, що ем, не довіряти <laughs> нікому. І таки, якщо замовляєш... Просто я, ну, то, ну ви уявіть, я замовила безпечну доставку з оплатою після, тобто я зробила правильно, з оплатою після того, як ти перевіриш. Але я перевірила, ну, не доробила, знаєте, якби я ще перевірила гарно, я б її не взяла. А знаєте, чому я перевірила її не гарно?
Готові? Як казав Задорнов, наберіть воздуху в грудь. Тому що мені неловко, мені неловко стоять там на пошті і перевіряти товар. Мені неловко, мені здається, що я затримую ем, цього консультанта нової пошти, хоча я знаю, що він може просто, поки я буду перевіряти там в сторонці, він може іншу людину прийняти, йому не важко. Це, це не те, що ніхто, всі будуть дивитися. Коротше, я знаю, що на новій пошті зроблено так, що це зручно перевірити, але все одно він от мені розкрив, і я прям при ньому стою, і я так три секунди покрутила, така, ну наче норм, забираю. Тому що мені неловко. А от тепер мені буде дуже ловко платити за заміну ем, змійки, прати, зашивати, робити якусь подушку туди замість того пінгвінчика. Ну, тепер мені це буде дуже ловко за дві тисячі гривень. Тому, коротше, це наука і мені, і вам, дівчата, що, будь ласка, не будьте оцими неловкими, дурними бабами, як я. Ладно. Так що, коротше, у нас сьогодні план такий, що малий прокидається, ми йдемо в цю чудову погоду, під цей чудовий сніжок в ательє запитувати, <laughs> скільки буде коштувати поміняти тут все, що можна поміняти. На цьому все. А зараз я маю доїсти свій йогурт з хурмою і трішки тут розгрестись. Завтра у нас буде клінінг, тому прям прибирати мені не треба, але треба прям, ну, розгрестись. Щось у малого занадто багато іграшок, тому що я вже купила йому нові на вік шість місяців-рік, але м, старі я деякі відправила на благодійність, а деякі залишила, тому що вони гріють мені серце. І, коротше, тепер у мене виходять і старі, і нові, і це занадто багато для однієї дитини, тому у нас тут завжди якийсь, якась катастрофа. А, ще прикол, мені сьогодні наснився сон, що я вже народжую другу дитину. От, щось у себе вдома, моя бабуся ще жива, там бігає щось, чисті рушники шукає, бо я вже прям народжую. Але мені не боляче, я просто така, ой-ой, здається, я народжую. І я, і я прямо у вісні така, ну яка ж ти тупа баба, взяла, відправила всі е, дитячі речі малого, всі іграшки малого відправила. Що ти тепер будеш робити? В тебе дитина менше, ніж за рік народиться, а у тебе немає тих бодіків, тобі заново їх купувати. Коротше, так себе сварила за те, що все малого віддала так рано. От, <laughs> не знаю. Ну, хочеться просто якось розхламлятися. Коротше, так, вже купила малому подарунок на Миколая і вже вчора віддала, але він ще не дуже його зрозумів. Коротше, погнали їсти і прибирати.
Так, і оскільки сьогодні перше грудня, то ми з вами змінюємо декорації тут з осінніх на зимові. Для цього, по-перше, треба прибрати ці картини і в ідеалі, звичайно, знайти якісь красиві зимові постери, роздрукувати і запхати в ці рамки. Але ми всі знаємо Оксану, і навряд чи вона це зробить. Але, тим не менш, ці осінні постери треба прибрати. Тись. Дивіться, що я придумала. Ці гарбузики також йдуть додому до наступного року. А тут у нас що буде? А, я... У нас спиляли дерево <laughs> нещодавно тут поряд. І я пройшлася і позбирала ці гілки. От. І зараз я розвішу на цих гілках ці чудові маленькі кульки, які я купувала минулого року. Ага, вони без гачків. Вони у мене висі. Так, гачки я теж купувала минулого року, треба знайти. Не знаю, що я купувала упаковку гачків, але вони всі, ну я не знаю, де я її діла, і ці всі розвішані. Ну ладно, спробуємо. Будемо знімати з тих і вішати на ці. Спробуємо. Перший пішов. Коротше, сходили ми в цей ательє і сказали нам, що е, вони то можуть її відремонтувати за підвищену плату, ну двісті гривень, то таке. Але ви знайдіть і купіть змійку сто шістдесят п'ять сантиметрів, хоч десь взагалі. От. А якщо не знайдете за сто шістдесят п'ять сантиметрів, то хоча б дві по вісімдесят, що також не дуже <laughs> легко знайти. Так що тепер в мене буде квест замовити змійку з інтернету, бо я тут по Франківську не буду їздити по магазинах, в мене немає на то часу. А, Коротше, пошукати вдома змійку сто шістдесят п'ять сантиметрів, якщо не знайду, то шукати вісімдесят сантиметрів, замовляти, а, оплачувати доставку. Не мала баба клопоту, розумієте? Не мала баба клопоту. Коротше, думала, що ми естетично всією сім'єю погуляємо в снігопад, але вийшло естетично всім нахрін промокнути. От, волосся в мене повністю мокре, шуба мокра, коротше, і малий заснув на вулиці, але я вирішила, щоб він не спав, тому що його комбінезончик теж мокрий, і я побоялася, що він змерзне. А, коротше, зараз малий спить, і було б логічно зробити щось корисне, але я тільки двадцять хвилин обирала цю футболку. Тому, <laughs> тому не впевнена, що я щось встигну, але we will try. Дзеркало брудне, але завтра прийде клінінг і все помиє, боже. Щас би отак клац і все чисте, але доведеться мити.
Was his foot on just right? It could be, perhaps, that his shoes were too tight. But I think the most likely reason of all may have been that Bart was two sizes too small.
Мабуть, все на сьогодні. Я додивилась Грінча дві тисячі дев'ятнадцятого року, зараз дивлюсь Holidate. Якщо ви не знаєте, я йду за, коротше, пост в інстаграмі, календар, де в кожен день вписаний якийсь Christmas movie. От, і я дивлюсь їх по черзі. От, і зараз я на Holidate. Я залишу цей календар внизу в описі під відео, щоб ви також до мене доєдналися. Тільки не дивіться Крампус, по-моєму, називається. Вообще, це просто ж, ну, фільм жахів, нафіг його там туди вписали, я не знаю, я просто, мені дуже страшно було. От, коротше, та, на сьогодні все. І побачимось завтра. Отак от. <laughs>